Начало диалога, и она была задана очень позитивным звонком президента Путина, президента Трампа. И эта атмосфера услышать опасения друг друга, понять друг друга.
Друзі, США та Росія розпочали в Саудівській Аравії переговори про війну в Україні. Це перша особиста зустріч представників двох країн після того, як Росія вторглася в Україну. Зеленський раніше заявив, що жодних домовленостей, досягнутих у переговорах без участі України, Київ не буде визнавати. Втім, переговори відбуваються і без участі України. Що про це відомо? Чого очікувати, друзі? Про це говоримо сьогодні. А також про можливу відправку європейських миротворців до України, ну і повний трешняк в одній зі столичних шкіл. Погнали, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Отже, почнімо із переговорів. Дійсно, між США та Росією вони почалися, втім, наразі без України. Якщо говорити про американців, панове, американська делегація складається із наступних персонажів. Це державний секретар США Рубіо, глава Ц Р У Редкліф і спецпредставник Трампа Уіткоф, а також радник з національної безпеки, відомий всім вам Волц. Щодо росіян, то до Саудівської Аравії приїхав коняка Лавров, також помічник Путіна Ушаков, ну і голова Російського фонду прямих інвестицій Дмитрієв. Тим часом Американський інститут вивчення війни говорить про те, що заяви, які були озвучені перед початком цих перемовин, говорять про те, що Російська Федерація і Кремль не готові до добросовісних перемовин щодо припинення війни в Україні. Ну і взагалі виникає запитання, чи воно їм треба, і чи це все виглядає як мімікрія про те, що ми то готові, але будемо далі воювати, тому ви там тріпіться. Чому такі висновки, друзі? Аналітики звернули увагу на те, що Кремль повторив свої вимоги щодо того, щоб Україна поступилася додатковою територією на сході та півдні і розформувала свою армію в майбутньому, сигналізуючи, що не бажає йти на жодні поступки, компроміси в будь-яких мирних переговорах. Тобто ви розумієте, на що вони натякають? Вони натякають, щоб ми, окрім того, що вони на даний момент окупували, ще їм віддали частини території на сході і півдні, щоб вони, так би мовити, весь комплект мали, обласний комплект. Фантазери.
Украина теперь безвозвратно потеряла не только Крым, но и Донецкую и Луганскую народные республики, и Херсонскую и Запорожскую области, вошедшие в состав России. Соответственно, исправлять ситуацию нужно в тех регионах, которые пока еще остаются под контролем Киева. Наконец, необходимо, чтобы реализацией новых договоренностей, договоренностей занимала, занималась та власть, которая будет искренне в этом заинтересована.
И которая появится по итогам демократических выборов.
Але повернемося до нашої теми. Зеленський сьогодні зустрічається із президентом Туреччини Раїпом Ердоганом. На порядку денному питання обмінів та продовольчої безпеки. Турецькі ЗМІ також писали, що будуть підніматися питання щодо врегулювання війни в Україні, в якому Туреччина теж буде мати певну економічну роль. У Європі тим часом після сліз на Мюнхенській конференції із питань безпеки і загального занепокоєння, зрозумівши, що ось війна вже дуже близько і може зайти і на їхню територію, і Україна може не домовитись з Росією, тому що Росія висуває просто неприйнятні умови, а Сполучені Штати не стають на бік України, серйозно нарешті прокинулися. Як це зрозуміло? Ну, по-перше, в зібраннях, зокрема, Макрон збирає лідерів, представників країн Європи різних напрямків для того, аби обговорити питання безпеки і майбутньої підтримки України. Ну і питання миротворців, яких Європа готова відправити до України. Перш за все, хочу респектувати британцям з перших днів війни повномасштабної і на даний момент. Це наші міцні партнери і залишаються ними насправді незалежно від того, хто прийшов до влади в тій чи іншій країні або в Сполучених Штатах. Так от, друзі, сімнадцятого лютого британський прем'єр, а це, нагадаю, Кір Стармер, заявив, що він готовий і хоче направити британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-якої умови угоди. Британський прем'єр також сказав, що наступного тижня він поїде до Вашингтона, аби обговорити це питання із Дональдом Трампом.
On Ukraine, we're at the very early stage of the process.
Щодо України, то ми лише на самому початку процесу. Європа має відігравати свою роль, і я готовий розглянути можливість відправки британських військових безпосередньо на територію України разом з іншими, якщо буде досягнута стабільна мирна угода.
Europe must play its role. I'm prepared to consider committing British forces on the ground alongside others if there is a lasting peace agreement.
Але обов'язково має бути гарантія з боку Сполучених Штатів Америки, адже лише американські гарантії безпеки можуть ефективно стримати Росію від нового нападу на Україну.
But there must be a U S backstop, because a U S security guarantee is the only way to effectively deter Russia.
чотирнадцятого лютого видання Associated Press говорило про те, що європейські наші партнери серйозно обговорюють питання миротворців, аби війська були направлені в Україну для цієї місії. Ну а також хочуть забезпечити виконання будь-якої потенційної мирної угоди, яка покладе край у війні із росіянами. Сподіваюся, що це буде не тільки питання миротворців, яких поки що нема куди відправляти, бо угода не досягнута, але і постачання зброї вже варто прокинутися і намалювати план системного постачання зброї і захисту країни, яка захищає зараз і вашу країну. Сподіваюся, що після Мюнхену вони таки це зрозуміли. Французький лідер Еммануель Макрон, як я вам вже сьогодні говорила, зібрав екстрений саміт лідерів у Парижі, обговорюють питання європейських миротворчих сил і каже, що хоче, аби вони були розміщені за майбутньою лінією розмежування, а не безпосередньо на ній. Як ви думаєте, чи підтримали цю ідею європейці? Ну, з британцями все ясно, але от представники чотирьох країн, зокрема Німеччини, Італії, Іспанії та Польщі, висловилися взагалі проти того, щоб відправляти будь-які свої війська, ну, мається на увазі в будь-яких форматах, миротворчому або ні. Раніше Зеленський заявляв, що для забезпечення миру Україні потрібно сто тисяч військ. За дорученням військові розробили певну мапу, яка показує реальну потребу в іноземних військах для забезпечення миру в нашій державі. Що думаєте ви, чи реалістична можливість того, що європейці направлять до нас миротворчі війська? Напишіть про це в коментарях. І, друзі, хочу зачепити ще одну тему, про яку вчора говорили добряче в мережах. Це сценка, яку зробили учні однієї зі столичних київських шкіл, в якій вони побили військовослужбовця Т Ц К у сценці, яку вони робили на чотирнадцяте лютого. Під час святкування, за ідеєю їхнього виступу, в залу зайшли чоловіки у військовій формі і з написом Т Ц К на куртках. Інцидент викликав обурення, зокрема і у військових. Представник командування сухопутних військ Віталій Саранцев назвав це, цитую, симптоми серйозної проблеми та підміна понять про захисників і ворогів в нашій державі. Дарницьке управління Міносвіти створили комісію для розслідування цієї історії. Ну і відреагував вперше, не знала взагалі, працює він чи ні, бо не чутно, не видно. На цю історію Оксен Лісовий, це міністр освіти і науки України, назвав це ганебним і неприпустимим і доручив провести розслідування. Друзі, ситуація, як ви бачите, попахує чимось дуже нехорошим. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що не так просто буде досягнути якоїсь угоди з росіянами, і вони це декларують, замахуючись на ще більше, ніж вони мають зараз. Сполучені Штати в цьому їм підіграють. Чи будемо ми щось підписувати в рамках тої ситуації, яка на даний момент склалася, аніж підписувати капітуляцію і ганебний вихід з цієї війни, з огляду на ті зусилля, на ті втрати, які ми маємо, то краще нічого не підписувати. Краще зібратися з європейськими силами, сподіваюсь, втретє кажу, що вони прокинулися, І допомогти Україні захистити себе, поставити це все на рейки і відтискати ворога від наших кордонів. Ну і миротворчий контингент нам би теж не завадив. І не тільки миротворчий. Це вже питання захисту всієї Європи, а не тільки нас самих. Втім, розраховувати ми маємо тільки на самих себе. Давайте про це не забувати. Ну і дітям нашим, мені здається, варто вже провести роз'яснювальну роботу. І шкода, що цього не робиться в школах. Про те, хто ворог, а хто друг в ці складні часи. Мені здається, що це варто зробити в кожній родині. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо можливості або неможливості домовитися. І знаєте, про рідкісноземельні метали хочу сказати кілька слів. От ви уявляєте цинізм історії, коли американці говорять про те, що, мовляв, ми вам стільки допомоги дали, мільярди платники податків Сполучених Штатів мають отримати відшкодування, тому давайте рідкісноземельні метали. На секундочку, половину з того, що ми маємо, доступ до цих металів пожиттєвий. А чому ми не можемо запропонувати Сполученим Штатам відшкодувати нам збитки з огляду на порушення Будапештського меморандуму і без'ядерність нашої держави? Підписантами цієї угоди були Сполучені Штати. Чому вони не компенсують нам все це? Не тільки роками підтримки з часу повномасштабного вторгнення, але й зараз теж. От це велике питання, чому воно не піднімається? От мені цікаво, чому воно не піднімається? Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Ми невпинно слідкуємо за процесом перемовин. Будемо повідомляти про це і на WhatsApp Соколова, і на Телеграмі Соколова, і в наших випусках. Слідкуємо, будь ласка, лишайтеся на зв'язку, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні! Слава силам оборони! Друзі, всім вам дякую за увагу. До зустрічі! Друзі, батальйон Да Вінчі звернувся до мене із таким повідомленням. Послухайте і задонатьте п'ять гривень від кожного з вас врятує ситуацію, і ми купимо мавіки, які будуть рубати русаків.
Шановна пані Яніна та спільнота, ми, перший А Ш Б Да Вінчі, просимо вашої допомоги у придбанні семи мавіків три Т, які допоможуть ефективно виконувати роботу нам на Покровському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!